Київ. Ну і по четвірка, давайте пройдемося одразу. Зараз у лідера момент може бути. Єршо пробиває зараз, але тут останній момент не Симакін на граб зараз пробивав. Ну і зрештою Затонацький цей удар бачив, відповідно, просто за ударом. Зараз Затонацький вже рятується команду після удару Симакіна якраз. Ну і далі тут у нас таке атакує зараз Ураган Сотниченко. Сотниченко сам зараз пробиває, таки збиває Сотниченко зараз. Знову ж таки, міг би він зараз пас і віддати на Клименка, але Сотниченко сам цей момент вирішив і зараз лідер. На тій же таки четвертій хвилині першого тайму. Помиляється Мартинова і зараз Сотниченко знову йде на побачення з Ковальовим. І зараз Сотниченко забиває вдруге. Помилка Мартинової зараз про розрішати непорозуміння її з Симакіним призвело саме до другого голу Сотниченка. Епізоді Ракута дає пас по флангу зараз на Клименка. Клименко зараз має простір. Клименко зараз дає пас на Сотниченка. Сотниченко зараз віддавав зворотню передачу на Клименка, але я думаю, що потрібно було це робити одразу пасом у дотик. Зараз момент у Урагана виникає, Сотниченко зараз пробиває, тут не збиває. Він зіграв зараз аут гравці Урагану, тут шукав, очевидь, Ващина когось попереду. Знову зараз Ващина вирішив пробити, але тут на заваді стоять гравці лідера. Зараз вони атакують Симакін. Симакін сам поки що йде, тут відкривається Єршов, але не віддає йому передачу Симакін. Зараз момент у Єршова і зараз стійку влучає Єршов. Майданчику цієї команди. Його Черпак зараз дещо не призвів. Зараз момент у Єршова може бути. Єршов набирає хід Єршов. Єршов пробиває, зараз забиває Єршов, до один рахунок стає. Єршов скорочує зараз відставання своєї команди у цьому поєдинку на передостанній хвилині виконувати. І пробиває Симакін Затонацький. Зараз у нас більше не футзал, у нас зараз більше футбол у залі. Ну і так бий біжи, фактично. Це не футзал зараз у чистому варіанті. Я не бачу зараз футзалу ані від Урагану, ані від лідера, тим більше. Багато Самбур зараз момент тим часом виникає і зараз не збиває Ураган. Ну і зараз моменту лідера таки виникає, забиває зараз у нас лідер. Забиває нас у цьому епізоді. Криворізькому дербі. Луна у нас сирена, нічия все-таки у нас фіксується у цьому поєдинку 2-2. Сотниченко зараз не забиває ворота Ковалю. Лідер буде перший удар, пробиває зараз Ковальов, Ковальов забиває. І таки забиває зараз. Забиває зараз Єршов. І не забиває зараз Ракута, і рахунок стає у нас 2-1 і перемагає зараз у нас лідер у цій серії пенальті. Як на мене, трохи це несподіванка, але все-таки факт є факт.